Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати ще одного туру італійського чемпіонату, також побачимо оновлену турнірну таблицю, список бомбардирів і матчі наступного туру. Поїхали! Перед тим як показати оновлену таблицю, постав лайк, підпишись на канал і увімкни сповіщення, щоб отримувати нові відео, що вони виходять. Найкращий бомбардир чемпіонату – Мато Ретегі з Аталанти, який забив 24 голи. Хочу дізнатися про тебе більше. Напиши в коментарях, з якого ти міста та за яку команду в серії А вболіваєш. Давайте подивимося розклад наступного туру. Не забудь підписатися та стежити за іншими лігами на каналі. До наступного відео.